Одна людина чи дві людини на добу? На добу.
Значить, у нас зимою дежурний майстер, диспетчер, лінійний майстер, який з бригадою.
Угу.
Мабуть, чотири нас майстрів.
Угу.
Три майстра і да,
Линейный.
Угу.
один майстер черговий, два лінійних і диспетчер.
Угу.
Чотири.
Угу. Угу. І скільки ми загалом по площі обробляємо от по району?
О, у нас виходить, що у нас 1 200 000 квадратних метрів проїзної частини і 460 тисяч квадратних метрів тротуарів.
Угу. Пішоходів, тротуарів, да. Ну, тобто там, умовно, півмільйона, 1 200 000, ну, грубо кажучи.
Да. Ну, у нас то, що ми робимо вночі, потім здає черговий майстер, і ми по дню дочищаємо.
Угу. Угу.
Тому що нам дається на прибирання снігу після того, як він випав, 6 годин.
Угу. Ага.
По ДСТУ. 6 годин після як він закінчився сніг, от треба 6 годин, щоб його повністю прибрати.
Прибирати, прибирати, да, прибирати, да. А куди ми вивозимо, скажіть?
Никуда.
Ні, у нас є снігозвалище.
Да.
Да, у нас перше снігозвалище — це Закревського Милославська.
Де це? Угу.
Ми там зачищаємо, там спуск такий. І на Пухівській в нас.
Угу, угу.
З правої сторони висипаємо, так що є куди сипати.
Да.
Уже 2 года как никуда. <laughs> Снега не так много, как раньше было.
Серьезно? А куда він вивозить? А, не так много. Ага,
А, ну так, да, сніга
Да, не
все, да.
небагато. Ну, в основному це ці.
так, да. Зима уже не такая.
Нам допомагають великі торгові центри. Вони валять обично. Як навалять ночі, це що
Да? А вони типа прибирають, да? А вони за це платять?
епіцентри.
Платять за це чи ні?
Та нічого, вони самі то в себе, в них там накупили техніку, вони самі прибирають.
Хорошо.